Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua, це швидко, надійно та безпечно. А зараз ми запрошуємо вас до 3439-го розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 200 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 3, і ми переходимо до розіграшу. 9, 22, 12, 8, 41. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8371 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 1, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 21, 58, 33, 20, 43, 72, 38, 75, 9, 51, 1, 34, 61, 24, 5, 29, 55, 68, 54, 30. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7224 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 2, і ми переходимо до розіграшу.
6, 5, 0. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 6, 5, 0. Бережіть себе. Все буде Україна!